Тобто, ти вроде би і в королевстві, но заїдеш в Лондон, страшно дорого. Страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж як-то там чуть розслабитися, що-то туди-сюди, всі оце к успіху йдуть, що-то. Коротше, тут прикольно, знаєте кому? Хто а, в Україні не зарабатував много, а, не жив а, таким достаточно насыщенной жизнью, ті такі: "Вау, ка- Британія!" Ті, хто нормально зарабатывали, ті в ній з Німеччини в ахері, вообще в целом з Європи в ахері і з Британії так уже подавно, потому що <laughs> за ті гроші раніше можна було в Україні жити як цар, та даже в Європі можна класно було жити, а тут ти, получается, тряпочка. Вот. Сейчас я вам ще вот сюда зайду, покажу. Я вам без прикола, ребят, це, ну, там чуть-чуть дальше, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І а, от, от такі вони тут всі. Тобто я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: "А ми коли в город приїдемо?" Мене везуть з аеропорта, я кажу: "Ми коли в місто приїдемо вже?" <laughs> Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типа, ми не ремонтувати будемо, ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машини туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу: "Ми колись вже приїдемо в город?" Вони кажуть: "Так це і є город". Я кажу: "Як це?" Вони: "От така вся Британія. От така, реально, їдеш, постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі, але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюси. <laughs> Все, все, я тут по чуть-чуть с ума схожу, планую я отсюда уезжать. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава українцям!